Настільна гра Юнікорн Операція з єдинорогом. Ось така є у нас столик, підставочка з єдиноріжкою, є щипці металеві, інструкція в комплекті, мілкі деталі. Гра працює від батарейок, має стан нової. Суть гри полягає в тому, що кожен гравець по черзі крутить стрілочку. Той предмет, який випадає, необхідно дістати із нашої єдиноріжки, не доторкнувшись до металевих поверхонь. Так, у нас випала цукерочка. Дістаємо. Ось бачите, коли я торкаюсь металу, єдиноріжка починає підпригувати. Так, наступна. Наступна знову цукерка. Дістаємо. Зірочка. А зірочка в нас уже випала була під час того, як ми діставали. Ось так. Ну, для маленьких діток вік іде три плюс, дуже класна іграшка. Бачите, як вона підпригує, коли торкаємось металу. Починає спрацьовувати. Ось. Механізм весь працює, повний комплект, всі детальки, інструкція, коробка в комплекті.